Олекса́ндр Мура́шко в кафе. Олекса́ндр Мура́шко – знакова постать для українського мистецтва, результатом художніх пошуків якого став неповторний стиль у поєднанні імпресіонізму, модерну та реалізму. Людина, якій вдалося вивести Україну на європейську мистецьку арену, розпочавши шлях в бік власної яскравої ідентичності. Олександр народився 1875 року у Києві. Рідного батька художник ніколи не знав, проте у восьмирічному віці його всиновив власник іконописної майстерні Олександр Іванович Мурашко. Таким чином, юнак отримав прізвище, яке йому судилося прославити. У 19 років Мурашко вступив до новоутвореного Вищого художнього училища при Петербурзькій академії. Потрапив в учні до Рєпіна, котрий сформував реалістичні основи творчості Мурашка. Згодом Рєпін зізнавався, що бачив у земляку одного з найбільш обдарованих серйозних художників, працювавших в його майстерні. У 1900 році, після отримання золотої медалі, Мурашко вирушив за кордон. Кінцевою ціллю були Мюнхен і Париж, два найбільш художніх центри Європи початку ХХ століття. Імпресіоністичний колорит Парижу та модерні формальні пошуки Мюнхену вагомо вплинули на виразну мову Мурашка, що неозброєним оком прослідковується в роботах цих років. Одна з них, «В кафе», датована 1902 роком. Вона сьогодні знаходиться в колекції Одеського національного художнього музею. Її, поміж інших, Мурашко надіслав з Парижу до академії у якості звіту про свої досягнення. Полотно було придбано академією для свого музею. Через 7 років «В кафе» стало одним з численних подарунків новоутвореному Одеському музею. На передньому плані роботи художник зображає двох жінок. Руда жінка ліворуч, сором'язливо притулившись до співрозмовниці, про щось схвильовано шепоче. Її компаньйонка натомість майже не прислухається до цього шепотіння. Її погляд спрямований в очі глядачеві, транслюючи терпку зверхність, пом'якшену посмішкою. Ніби спиною вона відчуває погляд молодого чоловіка за столиком позаду, очікуючи на пропозицію знайомства. Ця жінка, не дивлячись на 120 років, розділяючих полотно з сучасністю, здається на диво зрозумілою, емансипованою та самобутньою індивідуальністю, репрезентуючи тенденції модерного Парижу. Цікаво, що на роботі Мурашко залишив не тільки авторський підпис, але й свій автопортрет, надавши чоловіку за столиком свої риси обличчя.